шістнадцятого листопада весь світ відзначає Міжнародний день толерантності. Толерантність – це активне, позитивне і відповідальне відношення до людського розмаїття. Ми всі такі різні, але кожен прекрасний по-своєму. Ми різні, в цьому наше багатство. Ми різні, в цьому наша сила. Спільного у нас багато, та не треба забувати, кожен має особливе. Ми не схожі, це важливо. У кожного в нас вдома є дзеркало, і ми бачимо в ньому когось особливого. Погляньте у своє дзеркало, кого ви там бачите? Себе. Кожен з вас особливий. І немає у світі більше такого другого, як ви. Але усі люди схожі один на одного, в них багато спільного. Поміркуйте, що у нас спільного? Чим ми схожі один на одного? У нас у всіх є вушка, оченята, носик, ротик, ручки, ніжки. Ми схожі фізіологічно, тобто будова тіла у нас однакова, але все інше у нас різне. Свій особливий характер, кожен з нас особистість. А також, незважаючи на фізіологічну схожість, ми все одно відрізняємось. У кожного з вас свій колір очей, волосся, шкіри, свій зріст, фігура, вес, а ще своє особливе ім'я. Ім'я для людини надзвичайно важливе. Воно підкреслює її власну значущість та особистість. А ще ім'я ідентифікує людину у соціумі. Воно стає основою сприйняття себе. Ім'я залишається з нами від народження і на все життя. Ми різні, але триматимося ми маємо разом. Ми повинні бути дружними, ставитися один до одного з повагою, а також допомагати один одному. Тому що ми живемо у соціумі, ми живемо поруч один з одним. Тому давайте разом берегти квітку толерантності. Толерантна людина – це людина товариська, Оригінальна, лагідна, енергійна, розсудлива, активна, надійна, терпляча, незалежна, ідейна, співчутлива, тактовна. А ще завжди кажіть себе, толерантність починається з мене.